Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла.
Що багатство має, та не медом і молоком, кров'ю стікає. Не в палацах межигірських, не в Москві і Канаді. Межи нами Бог родився тут, на барикаді.
Деньги будут, обещаюсь. После дела рассчитаюсь. А ну, вірні мої гопи, украдіть мені Європу.
Опонентів похапав і у тюрми покидав, уночі побив дітей, зневажаєш цих людей.
Перед вами злі бандити, алкаши і содоміти, там бандери і фашисти, терористи і нацисти.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають.